Я знаю, я думав, що я буду просто сидіти з кимось говорити собі, а не сам сидіти, базарити з собою. А потім ви це, що пікати буду, повирізаєте. <laughs> Ну що можна сказати? Ай. Призвався я у 2014-му, кінець мая, начало июня. Ногу я, я сказав, побув в Іловайську. Там попали ми в так званий їхній зелений коридор, який оказався просто коридором смерті. Там в мене було пульове поранення в ногу, потім був трьохдневний полон, потім нас обміняли. Но ногу, як питалися врачі спасти, вже не змогли, бо дуже була сильна гангрена, дуже сильної форми. Відказували почки. Коротше, було страшно. Було страшно дуже, так то кажуть, хотілося жити. Саме більше, що було страшно, це сообщати рідним після того, коли котел цей, блядь, случився, що я живий і здоровий, бо тому що тиждень не виходив на связь. І вже, як сказати, люди по новостям бачили, що йде котел, що повністю розбили, блядь, ці армію, ну, то був армії добровольців, що є полонені, ранені. І от це було саме гірше для мене сказати, о, розгорілось, клас. І цей. Саме більше було сказати страшно, що сказати, що як не то, що, бляха-муха, як би це так висловитись. От іменно саме страшніше було, коли ти позвонив, я не дзвонив, я дзвонила врачиха, яка була коло мене. Вона каже, може ти скажеш? Я кажу, ні. Кажуть, ви, тому що мені реально страшно, знаючи, що там, вони вже знають, що случився Іловайський котел. Я дуже переживав, <laughs> що до мене будуть сваритися рідні. <laughs> Серйозно. І вона просто сказала, що з ним все добре, у нього поранення в ногу, він живий, все хорошо. Но, правда, врачі не договарювали, що там не все було так хорошо, як мені думалося. От коли привезли вже в Дніпропетровський госпіталь, врач молодий, спеціаліст такий був, я не пам'ятаю, боже, того врача. Прийшли там врачі, вже мене положили на операційний стіл, і він каже, синок, вибирай. Або ми тобі спасаємо ногу, ну ти все життя будеш з нею мучитись, в кінці кінців тобі відріжуть, або тебе гангрену вб'є. Або ми тобі відрізаємо ногу. Оце був, так сказати, самий серйозний вибір в житті рішати самому свою долю. Або вмерти від гангрени, якщо навіть спасуть ногу, то гангрена може вбити, чи лишатися інвалідом.
Так. І лишили вибор, щоб буду ампутувати ногу. Саме страшніше для мене це було сказати, що в мене нема ноги. Це, я не знаю, як сказати це. Шуріну я сказав, що ноги нема, але просив його, щоб цей. Ну, щоб нікому не казав. Ну, типа там сестрі, бивші жінки, особливо дочки. Та й таке. Саме, як би сказати, після того, як подивишся, блядь, смерті в очі, чогось починаєш цінити то, що раніше, блядь, просто не цінив. Коли казали просто, ну, сім'я така, як є жінка, ну та є, ти вже знаю, що є. Є дочка, ну діти там, в мене дочка і син. Є діти, та й нехай будуть собі. От коли в тебе є вибір між життям, блядь, і смертю, чогось починаєш так цінити, вроді таке воно просте. Ну от, вроді кажеться, в обиденній житті, простій, в мирній. Це проста фігня, банальна проста фігня. А там, коли в тебе є, як сказати, чаша вісів, що от смерть, а от життя, одним словом, піздець і жизнь, почему-то починаєш цінити дуже саме більше це життя і жаліти, не то, що жаліти, а подумки просити, просіть мене за те, що я наробив вам стільки лиха. Це я не знаю, як ці жінки, як би сказати, жінкам, мамам, сестрам, це, блядь, треба пам'ятники ставити, які там переживають за це все і терплять. Оце, що тут чоловік пішов там чи добровільно, чи по мобілізації призваний сюди. А потім для мене саме було велике щастя, я, вважайте, 3 місяці пролежав по госпіталям. Це саме велике щастя, це навіть нехай ти інвалід, лишиться, ой, блядь, лишиться живим і бачити своїх дітей. До мене приїхала сестра, Шурін приїхав і взяли дочку. Я тако вийшов, блядь, вийшов з госпіталя, я знав, що вони їдуть, ну, що вони вже у Вінниці, під'їжджають до госпіталю на Свердлова і кажуть, в якій ти палаті? Я сказав, палата, але сам, ну там ще були бійці поранені, бо це було начало 15-го року вже, тобто, брешу, кінець 14-го року, грудень місяць, до Нового року діло йшло вже.
Я сказав, що я в палаті, блядь, аж руки трусяться. Казав, що в палаті, але сам на костилях, правда, ще нога боліла. Сам на костилях вийшов так далеко, сів на лавку і бачу, стала машина їхня. І вони троє йдуть. Я не знаю. Я в своєму житті плакав тільки, мабуть, коли померла мама. Ну, як би сказати. Ну, сидиш такий, дивишся, як вони троє йдуть. І тебе, блядь, реально заливає. Ти просто сидиш, плачеш. Думаєш, блядь, ти вроді дорослий мужик би вижив. А в це время кажеться, як щастя мені, що навіть. Та ти що, блядь, дивись. Таке щастя, що ти просто їх бачиш, блядь, живими. І спомнив покойного Андрія Льончика, який вже ніколи не побачив. Кажеться, ну таке щастя, що це просто бачите, живими саме більше, мені кажеться, щастя бачити живим рідних і близьких, блядь. Та ти що, дивись, як пацан, блядь, розплакався. Отак воно. І раді цього стоїть жити. Я от тільки не можу одного поняти цих, хто, блядь, приходить з війни, це таки дійсно війна, хоч і кажуть, це не оголошена війна, це таки дійсно війна, це пекло. І хто тут був, той не пойме. Хто прийшов і Дебальцево, і Іловайськ, і Сніжне, і Саур-Могилу, і Донецький аеропорт, хто і Луганський аеропорт держав. Ну всі, де були гарячі точки, хто хлопці дійсно побачив пекло, а не був там десь на блокпостах, хто дійсно побачив пекло. От я би тако хотів би їм сказати, що пацани, прийшли додому, ви бачили смерть, бачили все. Блядь, бережіть сім'ю, не бухайте. Не приходьте додому, не заливайте горілкою то, що не заляється. Проблеми ви і страхи не заляєте, тому що вони лишаються. А алкоголіками просто станете і зіп'єтеся. Оце, що я хочу вам пожелати, як пожелати, попросити вас, просто не пийте. Найдіть собі сили, живіть, я знайшов сили, я от інвалід, живу, вернувся назад. Нехай не такий шустрий, бистрий. Ну, я щось можу робити, я тут для чогось треба. А мені кажеться, що ось таке тяжке, блядь, время для страны, моє місце тут. Ну, а десь не там сидіти і плакати себе, жаліти, що я каліка, бля, там бігати по цих совбезах. І так воно. Ну, така історія в мене. Ой. Та й таке.
Зараз. Повернув ногу. О. Зови меня тихо по имени. Ну что ж, пойдем воевать, да? Имени.